Всім привіт! Субота, двадцять шосте. Знімаємо вікна з фасадної частини. Вже під-, підходимо до... Під, розпочали, розпочали підсилення е, віконних прорізів е, по фасадній частині. В минулому відео казав про підсилення цієї балочки. Зробили, підлили. Тут ми вже прогнали армопояси. Готуємо для армування плити. Воно той пілон зараз гарно виглядає. Залили вже вон ту балочку. І продовжуємо зараз підсилення по вікнам і кладку. Цю ліфтову поки що на паузі. Попіднімаємо ту на першу нашу ліфтову. Вже очистили під армування і вистроїли е, опалубку ще на, на, на одну відмітку. Зараз хлопці знімуть е, там щити опалубки та приступимо з, з, з арму, виставити опалубку і зармувати цю ділянку, і будемо лити це за один раз. Повністю поверх, площадку і цю площадку. Так. Дивіться, яка красота у нас поруч, старе місто, замки, дуже гарно. Прямо все, ми тут прям поруч-поруч. Е, літо пройшло, і так все дуже гарно видно наразі, що ми прям, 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 прям можна рукою.